Хто там любить гострі відчуття? Я вам зараз покажу гострі відчуття. Це круче навіть, ніж сраку крапивою витирати, блядь. Два дні молотили насіння, висипали повен стіл. Треба ж було випробувати цю мішалочку. Мішалочку, до речі, випробував, все працює, трохи пізніше покажу. сто клунків насіння, тут слой двадцять вісім сантиметрів на двадцяти квадратних метрах. Розтопив, і що ви думаєте? І вирубили світло. Будуть вимикати світло, і буде по черзі, там три години буде світло, шість годин не буде. Я не знаю, як сушить. Добре, що є генератор завчасно куплений для таких цілей, саме для таких цілей. Але це майже сотня тисяч гривень, тому добре, що він є.